Всім привіт, друзі! Ви на каналі ГравецьUA. Дивимось реплей від підписників. Сьогодні з нами грає Nikolas на E двадцять п'ять, карта Мурованка. Ну що ж, до бою. Так, ну як ви зрозуміли, буде два бої в цьому відео різних героїв, але на одному і тому самому легендарному E двадцять п'ять. По простонародному блоха або піу-піу, як я його називаю. Такі танчики я називаю піу-піу. <laughs> Стріляє як з кулемета, не потрібно навіть нам і кулемета. Тягне бої, реально тягне бої, <laughs> вже бачили неодноразово. Вже бачили, це мені запам'ятався на карті Перевал, стрибок блохи якось так називався, так як він останнього ворога прихлопушив, там упала, по-моєму, артилерія, упала туди на нижньому респі, туди до води і трималася там, нігтями трималася за скелю, і він стрибнув і знешкодив останнього ворога. <laughs> І тягнув цей бій, ну, до кінця тягнув цей бій і витягнув його. Ну і будемо дивитися, як же ж буде витягувати наш герой на Мурованці. На Мурованці, ну, в принципі, блоха це в нас не штурмова ПТХ, так, це в нас е, піу-піу із імбокущиків, або десь загніздитися. Чому блоха? Тому що вона дуже швидко може змінювати позішн, <laughs> так? То там постріляв, переїхав, перестрибнув, там постріляв, там постріляв. Ну і зазвичай, коли вже перевага величезна у суперників, десь загніздився і просто от вихлопушуєш, всі очі починають випучувати, а ми ще й граємо в топі проти шісток. Починають вихлопуш... ви... випучувати очі, а ми починаємо ці очі їхні вихлопушувати. Поки що йде пристрілка, поки що небагато настріло, може десь там і блиндом залетіло. У нас тут бачимо дві ЛТшки е, е, в цьому лісі, е, П сорок три Т Р і, е, е, і ПТшка. Ну, десь штурманути, немає ким і штурманути, якщо чесно. ЛТшки цікавий варіант бою обрали. Не підсвічують, а постріляти на ЄБРі. Ну, буває таке, знаєте, мені здається, от ЛТшкам по центру було більше пограти, тому що там перевага у суперників. Але, в принципі, поки що величезної переваги по танкам та по ХП немає. Можемо поки що постояти, подивитися, що буде далі відбуватися. Поїхав вперед ЄБР. Якщо там біля води хтось стоїть, тут уже кличуть на допомогу П сорок три. Кличе на допомогу, хоче е, продавити все ж таки із ПТшкою він дев'яту та нульову лінію. І це в нього, в принципі, і вдається. У нас проблеми, я так бачу, зараз по першій та другій лінії. Отам просто проблемні проблеми. Там кличе на допомогу ФВХ, знешкоджують там останнього танчика, який е, захищав базу. І залишається всього лише дві артилерії. І їх починають зараз вихлопушувати. чотири вісім не в нашу користь, отже ми вже в перечутті, хто тут буде тягнути цей бій.
Далі, мені здається, просуватися по Джей такій лінії я не рекомендував би, бо ми зараз в оточенні. <laughs> Агресивно все ж таки поїхали. Ну там братіш покликав, і наші братіші-сокомандовці відклик... відкликнулись, так скажемо, на цей позив і поїхали вперед. Ну це невірний план на бій. Хоча якщо вони там зашкіряться і будуть далі ж таки випучувати очі і їхати суперники, то ми їх будемо перехлопушувати. Починається перехлопушення, треба вже тягнути цей бій. Перемикнувся вже на підкалібери, бо цей лобом їде, ще його спробуй пробити. І ось воно, як треба грати на блосі. Загніздився, імбокущик. <laughs> Єбрик, бачимо, далеко не від'їжджає. Єбрику, напевне, треба зараз стати на А-лінію. Теж рекомендація така. Поїхали вперед наші, ти бачиш. <laughs> Але ж там дуже багато суперників. Там на гірці стоїть, ну просто от тьма тьмуща суперників. шість десять не в нашу користь. Просадка по ХП просто неймовірно величезна на цьому рівні. Майже дві з половиною тисячі. Напруженіший момент битви. Поїхав вперед по К-лінії. <laughs> Вони такі герой битви у нас на П сорок три Т. Там він сетера виявляє. По-любому зараз його і ще дві артилерії залишилось. Ну а ми вже з ЛТшками, бачимо, об'єдналися. Зараз втратимо все ж таки П сорок три Т. І напевне, що поїдуть, об'єднаються. Ну на нашу базу поки що ніхто не виїжджає, що мені дуже дивно. І по центру ніхто не їде. Всі розуміють, що в лісі основна маса е, наших братів. ВЗшка відступає. ВЗшці, мені здається, зовсім треба сюди аж в ліс відступати. Хоча вона там теж буде пересвічувати. У нас тут є імбо позішн на підвищенні. Дослухався до гравця ю ей і бі ар в цей момент, поїде, стане на лінію, якщо там хтось буде виїжджати на базу, то він їх буде підсвічувати. Летить! І ще спробуй влучити в нього. <laughs> М Т двадцять п'ять. М Т двадцять п'ять теж такі. Ну це на таких рівнях вони тут всі такі швидкі, прудкі. В принципі, і немає тяжів у суперників, таких, щоб повільні цілі, щоб їх знешкоджувати. Так, там все поки що чудово, але починає артилерія там агресувати на ВЗ. Теж ми його можемо там втратити.
Тепер треба, щоб наші ЛТшки дуже обережно, е, про-, е, дуже обережно відпрацьовували от саме як розвідники. Хоча й у нас, я вам скажу, на Е двадцять п'ять бачимо, що, е, коло виявлення майже на півкарти. Ще й труби стоять, ще й маскувальна сітка. Ну, чудовий варіант, цікавий, вірніше, варіант, <laughs> тому що все ж таки у нас немає башти, нам треба рухати нашою петехою і буде завжди, не буде завжди спрацьовуватися. Ти хіба що так зашкіритися, зашкіритися і щоб швидко відсвітитися. Ну, такий е, чудовий, в принципі, план на бій. А Є Б Р, бачимо, вже трьох знешкодив. Отже, в нього теж був чудовий план на бій, бо я думав на нього посваритися, що він так, н-, ну, не там, де потрібно грав. <laughs> Але бачимо, що ну, в нього, е, е, в нього така тактика саме на цей бій, щоб саме постріляти, як винищувач зіграти. <laughs> Тут братішний братіш. Це я називаю таких е, союзників, які поряд притерлися, так? Вони розуміють, хто тут саме небезпечний, і вони притерлися, я їх називаю братішний братіш. Вони за-, завжди поряд грають. <laughs> П П Р Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, він думає зараз броніщем своїм, ну у нього є бронювання, він може танканути, якщо буде лобом їхати і маневрувати. Поїхав вперед. У В З зовсім немає Х П, але він там тримається з останніх сил. Де його вихлопушують. Ну ми потім помстимося. Це сетер його вихлопушує. Так. В повному оточенні вже. Напруженіший тепер момент битви. Я не знаю, як порекомендувати. Ну десь, правда, от на підвищенні хіба що загніздитися. Але якщо зараз все ж таки, вони ж бачать, що в них перевага, якщо вони зараз все ж таки будуть випучувати очі, а вони починають випучувати очі. Вау, по-моєму, тут блиндом не підсвітився ж. Ні, підсвітився, тепер вже артилерія. Під шквальним вогнем. <laughs> Під шквальним вогнем маневруємо. От чому блоха називаю, що дуже швидко може маневрувати. Від двох артилерій відпетляв. Суп-, починається жорстоке вихлопушення суперників. Чудово, що на цій стежці, е, не зрозумів, хто тут саме небезпечний. І чудово, що сетер зараз не допомагає йому.
Він зараз більше як розвідник грає. Ах ти цей сетер. Ну вже і я на нього зуб точу, якщо чесно. Дивіться, який шквальний вогонь, це просто щось неймовірне. Вже б давно був би вихлопушений, так? Тут пощастило, але без везіння не буває всі чудові та цікаві. Чудово! Ну що, у нас переважна перевага. Ні, вже не переважна перевага, тому що вихлопушили нашого братіша. ЛТшка, ПТшка проти ЛТшки і двох артилерій. Як буде зараз діяти сетер? Сетер дуже небезпечний, він трьох знешкодив і дуже ХП багато втратили ми саме за рахунок цього сетера. Нашого єбрика зовсім ХП немає, він не може агресувати. Був би теж, напевне, чудовий варіант, якби єбрик десь зараз загніздився ось тут біля бази. А нашому герою туди десь поїхати на А-лінію, спробувати знайти артилерію. А вона сама приїхала. Чудово. До побачення, не до побачення. От зараз точно буде до побачення. <laughs> І не пробити артилерію, ну. Як зазвичай. Три вороги знищено. Здається, що ще буде дуже епічно. Об'єднуємося з братішом. Тепер не він наш братішний братіш, тепер ми його братішний братіш, тому що ХП зовсім... Ну, ну і в нього ХП немає, але в нього швидкість. Тут є імбокущище. Можна ось тут справа, ось імбокущище навіть стати. Опа! Знешкоджує, хто знешкоджує? Сетер. Ти бачиш. Я перечував, що із сетером буде. <laughs> Не те, що проблема, ну напевне буде фінальна дуель на дуель. Почекаємо, ще немає куди поспішати, ще три хвилини до завершення бою. Зрозуміло, що сетер десь там попереду на першій та другій лінії. Хоча в мене таке відчуття, що нам може і не вистачити часу. <laughs> У нас тут теж такі... Пам'ятаю, до речі, чудово та цікаву історію, пам'ятаю, перший Колобанов був реплей від підписників саме на Мурованці. Опа, приїхав на артилерії, поїхав світити. Не рухаємося. Не рухаємося. Ми його по-любому виявляємо, бо у нас роги. Ми по-любому не підсвітимось, бо і так непомітно, а ще й у нас маскувальна сітка. Так, не дорозповів я чудове та цікаве, хай він поїхав в пошуках, так буде підсвічувати. Дивіться, поряд проїжджає, поряд просто проїжджає. Ха!
І не виявив. Так от чудові та цікаві історії. Є Б Р, перший Колобанов тут показав реплей від підписників, він ще потім останнім сна-, всіх перехлопушив останнім снарядом ще й останнього ворога. На останніх секундах, чи на останній секунді. <laughs> Ну це я, я вже переживаю за нашого героя. Залишається дві хвилини до завершення бою. Незрозуміло, де сетер. Ну, на непомітність теж чудова та цікава історія. Як я пам'ятаю, що, ну, давно-давно, як я тільки починав грати, як потрапляли на ось такі якісь карти, особливо на Прохорівці, стояв е, Е двадцять п'ять, і напевне, що ще з тих часів залишилося те, що ставили на них маскувальну ще сітку, їх зовсім не можна було виявити. От просто він стоїть, пуляє, і ніхто не, ну, ну, тільки впритул до нього під'їхати, щоб його виявити. <laughs> Це імбіщенський імбіщий, і до сих пір він залишається імбіщенським імбіщенським. Дуже я колись, до речі, мріяв про цю петеху. Чудова дуельна дуель, чотири вороги знищено. Так, і в сетера чотири вороги знищено. Де сетер? Буде він шкіритися, грати на нічию? Ну, це не, не, не наш план на бій. Ми так не граємо. Опа, приїхав. Чудово, значить він так не грає. Обережно. Тепер обережно <laughs> фугасом дав. От пощастило, що він зараз фугасом зіграв. Залишилось тридцять два хп. Напруженіша дуель на дуель. Вогонь! Ох! І він не влучає. І пролякався. Чудовий бій, чудовий настрій. Ну що ж, поїхали далі. Майже на останніх секундах. Ну а наступний бій з нами грає котик Мурзік на Е двадцять п'ять, карта Ель Халлуф. Ну що ж, до бою. Так, ну що. Ель Халлуф. Це треба десь біля бази поки що стояти, а потім поїхати і всіх перехлопушити. Чудовий план на бій, я думаю, супер чудовий, ви мене підтримаєте. Тут іще яка проблема, тут немає імбокущищ. Є невеличкі імбокущики, але вони нам, ну, поки що не будуть сильно допомагати. Тут бачимо, вже немає маскувальної сітки, але поки що вона нам і не потрібна. Так, знічуємо ми тих суперників, які там намагалися проїхати по лівому фланзі. Треба познічувати е, поліпшений настрій суперників, які грають по центру, бо вони підсвічують. Так, вже ну, починається нахлопушення. Ти бачиш, як пересвітив.
Ну так, ми на підвищенні, можливо, і тому швидко підсвічується. По перекатці в нас, що у нас взагалі по бою? Ми граємо в топовому топі. Так, проти шісток і проти п'ятірок. Отже, м'які цілі, які ми повинні пробивати. А якщо не м'які, то будуть бортами їхати, ми їх теж будемо пробивати. Отже, можна грати на бебехах. Ну, це вже в імбокущику. І по їхніх імбокущиках постріляти. Але треба так стріляти, щоб наші боєзапаси. Хоча я не пам'ятаю, ні разу не пам'ятаю, щоб на Е двадцять п'ять не вистачало боєзапасу. <laughs> Може, що проти, такі, проти таких рівнів грає, що вистачає на їхнє ХП. Що у нас відбувається по А та Б лінії? Там, по-моєму, перевага у суперників, вони вже там ближче під'їжджають і починається там вихлопушення. Тут наш герой, ну, вже точно знітив е, <laughs> е, то е, комета, так? Він вже такий покалічений відступає, та ну вас те. <laughs> Нічого не зробив, він бокущик став, мене так вихлопушила блоха ще. Покусала, що нічого вже не захотілося йому. І просто вже почав виступати і був за дніще нахлопушений. Цей все ж таки їздить, бачите, ей ем ікс, Єл Ка Біс, якби його зараз забрав, було б ну, дуже чудово. Підсвічена імбополочка суперників. <laughs> Ха-ха, чудово. Я думаю, тут нормально понастрілює. Хоча в нас шкода від пострілу, ну бачите, яка шкода. сто п'ятдесят вісім найбільше вилетіло. сто тридцять п'ять у нас середня шкода від пострілу. Але за рахунок перезарядки. <laughs> Ну і дуже багато блиндами накидав. Е, верніше, постріляв блиндами. Не зрозуміло, чи там влучав, чи не влучав, ну комета точно влучав, бо він зовсім таки без ХП потім вже відступав. Все, по центру немає небезпеки. Небезпека зараз, напевне, буде саме по А та Б лінії. Бо там проблемні проблеми у наших братішів. Баги попер вперед по центру. Не дуже чудовий це поки що варіант, тому що багато танків все ж таки стоїть. Т шістдесят сім, Є Л К, е, е, Біс стоїть на імбополочці, П З там стоїть, там ще, можливо, хтось стоїть. І все ж таки, так як я казав, я був правий, А та Б лінію програємо. Повертається вже наша Су, Су вісімдесят п'ять, буде прикривати артилерію. Артилерії треба, мені здається, зараз переміщатися ось сюди, де наш герой стоїть. Бо якщо вони там зверху на нульовій лінії будуть, їх там звідти вихлопушать. Ну і зустрічати. Ну, поки що бачимо, такий більш дефовський варіант обрали. Основна група наших братішів-союзників дефовський, але їх і, і там вихлопушать. Два Т двадцять дев'ять, це імбіщенські імбіщі. Броніще в лобі, броніще в башті.
І я, до речі, колись розповідав чудову та цікаву історію. Ми ось так, як суперники, продавили А та Б лінію, не було в тому бою артилерії, і ми намагалися пролізти, ну, ну, ну така армадіща тяжів лізла, намагалися пролізти, а в цей момент на імбопозішн стояли дві петехи, і вони нас всіх перестріляли. Ну, нічого ми не могли зробити. А якби була артилерія в тому бою, то артилерія по ним би там кидала, і вони вже почали б рухатися, і ми їх виявляли. Настрій був не поліпшений після того бою, я вам чесно скажу. Ну як так, всіх перехлопушили, там просто от армаду тяжів знесли, а дві петехи ми не змогли пересвітити, ще й ЛТшок не було. Отже, артилерія, чому я завжди кажу, що артилерія повинна бути в бою? Бо вона повинна бути в бою. <laughs> Вона дуже допомагає таким. Ось на цій позиції стояли петехи, от зараз де наш герой стане. Зустрічаємо. <clears throat> Не встигла сушка на імбо позішн <laughs> доїхати. Довго він їхав. Т двадцять дев'ять. Багато ХП, але якщо він буде їхати бортом, то це наша м'яка ціль. Чудово, зараз би його на гуслю зупинити, його треба. дев'ятсот вже майже настріляно. Це теж, теж м'яка ціль і настільки м'яка, що ми його прям в лоб пробиваємо. Просто по центру катається. Їм би зараз об-, от, об'єднатися, так? Вони по одному там виїжджали, і вони дуже нахлопушились. Їм би об'єднатися, можливо б вони продавили. Ну побачимо, як далі будуть діяти. Наша Л Ф H артилерія, вона не встигне звідти виїхати, бо він повільний, так? М сорок один H M S е, швидкий, він може зараз <laughs> він може зараз змінити позішн. КВшника в лоб пробиваємо. А я вже забувся, скільки пробиття у нас, сто п'ятдесят. Вистачає. Тим, тим паче, що ми на підвищенні стоїмо. Ну, напруженіший момент битви, напружений, але по ХП не величезна перевага у суперників. Починають там уже агресувати, бачимо, ЄЛК, Біс агресує на нашу ЄЛК. Наша ЄЛК, а ні, Тигр, наша ЄЛК, в принципі, там бачимо, нормально так зашкірився. Поки що по ньому не працюють артилері-, артилеристи суперники. сім дев'ять, потихеньку вирівнюємося. І по ХП вже потихеньку вирівнюємося. Вже і так, і так намагаються. Бачите, цей деф важче пройти, чим нижній рейс, правда? Ова! Оце вже агресивно пішли. І це для них вірний план на бій. Бачимо, що у нас, якщо ось так на хід кидати, так, то не завжди розраховуєш. Це вже вірний план на бій. Нашій артилерії треба М сорок першому відступати.
Втрачаємо ми вже і центр. Один тигр тільки в нас залишився, братіш. Ну він там дуже класно теж зіграв. Двох ворогів прихлопушив. Наш герой вже двох ворогів прихлопушив. Майже дві тисячі нас. Я думаю, дві тисячі настріляв, бо там десь блиндами по-любому е- залітали. Там К В один він знічений, він не знає, що далі робити просто. <laughs> Три вороги знищено. Прорвався в цей момент. Е- Скорпіон? Так, Скорпіон прорвав. Але й тигр наш класно грає. Бачите, він на себе відволікає. Так, ну, ну добре, ну підсвітився, підсвітився, треба Скорпіона вихлопушувати звідти. А ну, артилерія може наша, ні? Дуель на дуель. Чомусь артилерія суперників не стріляє, я не зрозумів. Де шквальний вогонь? Вихлопушує, чудово, красунчик. <laughs> Так, тримайся, братіш. Вже з центра випучують очі. Є ще Х П, можна розмінятися. Можна розмінятися так, щоб його і забрати зараз. Він не пробиває, чудово. Ох, влучив, але не пробив. Я не зрозумів, чому артилерія не стріляє. І знову Т шістдесят сім пре на артилерію нашу. Ха-ха-ха, виманює їх. Там вже вони три танки втратили. Почекайте, у нас же ще є тайпік. А він впав туди, так? Він впав туди і там нігтями тримається за скелю. І в нього Х П дуже багато. Ах! Як би він зараз допоміг, от просто, ну, ну це... Це дуже нечудово. Так він впав. Чи він відступав, чи він може... Чи він, може, просто вийшов із гри. Ну, ну це не чудово. Хоча ще є Х П. Так, зробити неочікуванчик для суперника. ХЗ там на один постріл. Т шістдесят сім теж, по-моєму, на один постріл. О, ох, не на один постріл. Бачите, як альфіще не пройшла. п'ять Х П йому всього залишили. Ну це так дають. Це завжди так дає, робиться. Для чого? Щоб довше тривав бій. Відпетляв. То, теж починається вже шквальний вогонь. <laughs> З усіх сторін. А ну, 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 давай. Триматися. Чудово, чотири вороги знищено. Т шістдесят сім, це теж піу-піу. Колись була прокачувана, колекційна.
У нас підвів наш братіш, у нього повно ХП, та п'ятдесят вісім. Зараз би вже була перемога, мені здається. Чотири хвилини до завершення бою. Напруження досягає свого апогею. ХП ще залишається. Ми вже в попередньому бою побачили, як відпетльовує Е двадцять п'ять від пострілів артилерії. В цьому бою вже побачили. Я думаю, ще побачимо. Знову перехитрувати. А, три снаряди залишилось. А я думаю, що, що наш герой пише? <laughs> Котик Мурзик. Три снаряди залишилося. Так. Скільки там шістдесят ХП, шістдесят ТП ХП залишилося? Ой, шістдесят ТП, це я вже за... Т шістдесят сім ХП скільки залишилось. Я вже дуже так переживаю за нашого героя. Вболіваю. Вболівальний вболівальник, <laughs> так? Сьогодні, до речі, будемо вболівати е, за нашого неймовірно крутезного е, Олександра Усика, який буде проти Тайсона Ф'юрі. Тайсон Ф'юрі. Ремо, е, Рем, <laughs> Тайсон Ф'юрі буде з-, намагатися е, перемогти, ну так як це ж реванш, типу. Але я думаю, що ви всі знаєте, хто, хто буде переможцем цього бою. <laughs> Багато ХП. Не бачу, чудово. Ще кританув його. Він на ходу, він на ходу дуже невлучний. Добиваємо. Ах, не влучив. Ну треба зараз добити, поки він не втік. Дві хвилини до завершення бою залишається. Артилерія поки не стріляє. Тут навіть розмінятися з ним можна. Артилерія приїхала. ХП зовсім нема. Ой, снарядів зовсім немає. <laughs> Ну. Є, майстер тарану. Ну що, артилерію тепер затаранити? П'ять ворогів знищено. три тисячі триста п'ятдесят два настріляно. Наш братіш нас підвів, що він туди впав. Ну, можливо, він не, не, не нарочно туди впав, але ну, дуже підвів. Спробувати задавити. Дві хвилини до завершення бою рівно залишається. Та якби наш герой раніше прихлопушив е, Т шістдесят сім, він би міг поїхати на захоплення стати. Хвилина сорок захоплення. Ну, відпетляти від пострілу. Ні, не відпетляв все ж таки. І зараз прилетить артилерія. Ну, ось так, бачите. <laughs> Але все одно, ну, герой битви, наш герой, правда.
Дуже підвів братіш, ну таке буває, нічого страшного. П'ять ворогів знищено, три тисячі чотириста настріляно. Напевне, там чотири тисячі настріляно, бо блайндами стріляв. І навіть десять танканув. Одного тараном затаранив. Не вистачило, бачите, я казав, що буває таке, щоб не вистачило е, снарядів на Е двадцять п'ять. Буває. <laughs> Чекайте, він не встигає захопити базу. Буде нічия. А можливо, дивіться ще, який може бути варіант. Можливо, вони зараз поїдуть, попадають на... Бій для гравця U A написав <laughs> Котик Мурзик. Дякую. <laughs> Дуже приємно. Навіть хтось написав так. Е, зараз, якби вони поїхали, попадали на нашого тайпіка і порозбивалися. І це б наша була перемога, так? <laughs> Чудовий бій. Ще двадцять секунд. Ну, це буде нічия. Дякую за чудовий бій, дякую нашим героям за чудові бої. Вболіваємо сьогодні за Олександра Усика. Я думаю, теж буде епічна перемога. Бажаю вам завжди чудового настрою. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.